Всім привіт, я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні маємо чудові новини, тому як Україна продовжує розвивати інфраструктуру для своїх громадян у Польщі. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, на цей раз до нас прийшла хороша інформація від голови Державної міграційної служби. Її звати Наталя Науменко, і вона говорила про те, що наразі діюче представництво державного підприємства «Документ», яке є у Варшаві, за 2 місяці своєї роботи вже виготовило понад 25 тисяч документів різних типів для українців, які зараз знаходяться за кордоном. Звісно ж, переважно це люди, які проживають в Польщі, але точно так само це представництво у Варшаві, воно обслуговує і всіх інших українців, які приїжджають до Варшави з інших куточків Євросоюзу. І вона говорить і наголошує на тому, що вже зараз є потреба в нових таких пунктах, тому як Варшавський відділ просто-напросто не справляється, черги починають збільшуватися і наплив стає тільки більшим. І саме тому Державна міграційна служба прийняла рішення відкрити ще 3 додаткових стаціонарних пункти для виготовлення закордонних паспортів, українських паспортів, обміну водійського посвідчення і так далі. Тобто там є багато різних послуг, які ви зможете дізнатися, якщо зайдете до них на сайт. Посилання я залишу десь в описі під цим відео, для того, щоб вам було зручніше. Так от, і головною приємною новиною є те, що найближчим часом представництва державного підприємства «Документ» будуть відкриті також у Вроцлаві, у Гданську та у Кракові. Тобто найближчим часом вам не потрібно буде їхати з одного куточка Польщі до іншого куточка Польщі, а ви зможете поїхати до одного вже з 4 пунктів, який буде розміщено. І так само ж українська влада говорить про те, що це має дуже і дуже серйозно розгрузити черги, які зараз існують, бо ті з вас, хто намагався або навіть вже зареєструвався, або навіть вже й отримав свої документи в цьому державному підприємстві, знає, що досить непросто зареєструватися туди через їхню інтернет-сторінку, тому як дат на подачу дуже мало, а бажаючих дуже багато. Тож після того, як буде відкрито ще 3 пункти, дана проблема має бути плюс-мінус врегульована і не буде якоюсь серйозною проблемою подати свої документи. Ну і плюс вам треба буде менше їздити по Польщі, тобто не треба буде кожен раз їхати в Варшаву, ви зможете поїхати до іншого найближчого міста, яке знаходиться від вас. Тож, як на мене, це є дуже і дуже хороша і приємна новина.
Тож буду вдячний кожному з вас за поширення цього відео в соціальних мережах. Також, якщо вам не тяжко, можете поставити лайк, також пишіть свої коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!